За добу росіяни окупували рекордну площу, війна в Україні ще на три роки, уражено низку важливих об'єктів окупанта, а ще несподівано, за справу Міндіча взялися детективи із США. Що це означає, друзі? Давайте далі разом розбиратись. Ну і почнемо з найважчого. Фронт. Чому все так погано? Аналітики з Deep State зафіксували, що за останню добу росіяни окупували понад сорок квадратних кілометрів, а це рекордний показник за весь рік. Запоріжжя ворог вже захопив там декілька сіл, далі просувається, Покровськ, ситуація критична, йдуть вже міські бої. Чому це так сталося? Відповідь – туман. бі бі сі випускає сюжет, де наші військові пояснюють, що густий туман просто вимкнув наші очі. Українські дрони, розвідники та еф пі ві камікадзе, які випалювали все на підходах, стали сліпими. Ну, цим нібито і скористалися росіяни. Є кадри, де їхня колона спокійно, без опору, в'їжджає в Покровськ по трасі. В місті наразі йдуть бої. Сирський головком визнає, що Покровський напрямок найгарячіший, але він запевняє, що про оточення мова не йде. Наша відповідь також була миттєвою, палає тил ворога. Генеральний штаб підтверджує, що вночі наші дрони і ракети влаштували ворогу веселу ніч. Крим, аеродром Кіровське, влучили по стоянці гелікоптерів, по складу Б П Л А і ще по станції П П О. Бердянськ, мінус нафтобаза, а ще російський Орел знову зазнав атаки наших безпілотників. Ну а далі, друзі, давайте про цікаві подробиці розслідування НАБУ. За справу Міндіча взялися детективи Ф Б Р із США. І що це взагалі означає? До детективів НАБУ приїхав новий офіцер Ф Б Р США. Вони провели спільну нараду саме по справі Мідас. Тобто е, е, взялися за головного Тимура Міндіча, який цим всіми корупційними схемами керував. Чому це так важливо? Коли в українську корупційній справі з'являється Ф Б Р, Ф Б Р із США, друзі, це означає, що справа вийшла за міжнародний рівень. Мова може йти навіть про відмивання американських грошей, а це є загроза для американської допомоги Україні, тому приїжджає такий ем, ФБРовець. І це дуже потужний сигнал, що злити цю справу по-тихому вже точно не вийде. Наслідки вже є. Міністр юстиції Галущенко відсторонений, міністр енергетики Гринчук написала заяву про відставку. Ну а Зеленський а, заявив, що у президента не може бути друзів у таких справах, і він підтримує а, розслідування НАБУ.
Ну а далі, друзі, невтішні заяви. Війна ще на три роки. Дуже гучно прозвучала заява глави ем зе ес Польщі Сікорського. Він говорить, що Україна планує війну ще на три роки і партнери готуються забезпечити нас ресурсами на цей період. Так, це, друзі, не прогноз, там, що війна точно триватиме ще три роки, але чомусь Захід почав планувати нашу підтримку вдовгу. Хоча є і позитивний момент в цієї новини, що без грошей Україна ще як мінімум три роки не залишиться. Ну і наостанок трохи про технології, як Україна випереджає всі інші країни. Україна готується до запуску стіну, е, стін, стіну дронів. Це перша в світі така собі інноваційна система П П О. Якщо просто, це не дорогі там ракети, а сотні просто маленьких дронів-перехоплювачів, які працюють, друзі, автономно на базі штучного інтелекту. Вони самі знаходитимуть і збиватимуть шахеди, і навіть говорять, що і авіабомби. Запрацює нібито найближчими тижнями. Тому підпишись обов'язково, щоб не пропускати головні події, важливі новини, тисни лайк. До зустрічі.